Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила відзняти такий мій звіт до спільного проєкту «Моя сукня», який організувала Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Там ми в'яжемо, плануємо в'язати сукні, плаття, але кожен ставить собі за мету сам, коли він хоче чи на свято на якесь, чи взагалі просто так зв'язати собі плаття. І тому я вирішила так, як без усяких обмежень, нема ніяких кордонів, коли що закінчити, і я вирішила зв'язати дві сукні. Одну сукню я планувала і планую все-таки, можливо, встигну до Нового року. І ось, як ви можете бачити, одна сукня в мене вже готова. Ось така вона в мене. Ось вона коротенька. Ось така в мене сукня вийшла. І тому я вирішила зняти і показати, щоб не затягувати. Я спочатку хотіла обидві сукні показати, а потім, ну, не знаю, встигну її до Нового року зв'язати чи не встигну. Зараз все по порядку вам розповім, що в мене з тією сукнею. Так, цю сукню я в'язала із пряжі, ось з цієї. Ага, у вас перевернуто воно. Alize Alpaca Royal. Так, отак. Так, тут у нас в 100 грамах 250 метрів. В'язала я, спочатку я пробувала в'язати спицями 3,5. В'яжеться класно, петельки рівні, але полотно виходить таке трішки як підзабите. А мені хотілося таке пластичне, щоб воно було, як одягаєш, щоб не було цупке, було пластичне. І тому я вирішила в'язати на четвірки. І що скажу, що мені дуже сподобалося. Спочатку петельки, якщо в'язала четвіркою, то петельки не дуже рівно лягають, вони так трішки гуляють. Спочатку я навіть трішки аж засмутилася, але потім, коли я зв'язала, я під вологу салфеточку намочила добре і Утюжком трішки відпарила, торкаючись тільки до цієї тряпочки, відпарила. І взагалі воно після відпарювання таке, ну, таке класне, таке еластичне робиться, ви можете бачити, мені дуже подобається. І після цього я вкинула у пральну машинку. Прала я в машинці, тому що хто дивиться мої відео, знають, що я не люблю прати руками, дуже не люблю. І завжди намагаюся прати у пральній машинці. Так, це сказала. Тут у мене, ви можете бачити, тут ложна кітльовка, резиночка 1 на 1. І візерунок іде 5 лицьової гладі і 2 петлі рисова в'язка. І воно так класно виходить, можете бачити, воно таке вільне. Давайте зараз трішки опустю, отак, щоб ви могли побачити. Ось таке воно. Ось так. Воно свободненьке. Я і, в принципі, хотіла, щоб воно таке було, не облягало, не в обтяжку, нічого, а таке вільне. Ось так, щоб можна було на роботу. В принципі, я в'язала його на роботу. І коли я прала в машинці, то я додавала не пральний порошок, а жидке мило. Жидке мило. І там, де ополіскувач додаємо, я засипала, налила, вірніше, кондиціонер для волосся. І воно, я навіть передати не можу, воно таке класне, таке, мені дуже подобається. Мені сподобалось і ниточки, якщо ви можете, петельки можете бачити, все вирівнялося, воно розпушилося. Це цяточки, це ниточки попадаються такі чорненькі, ось ви можете бачити, чорненькі цяточки. Ось, але мені подобається. Так, ось так я закривала низ і на рукавах, і на низу, і нічого не підвертається, не завертається. Взагалі я дуже довольна цим платтям, мені подобається. Так, тут у мене азіатський росток, досить такий чималенький. Я його в'язала, щоб взагалі горло не тягло. І, як бачите, все чудово тут. Я навіть не знаю, ну, чималенько рядочків я тут пров'язувала. Так що ось така в мене сукня вийшла. От тільки не можу я вам сказати точно, скільки я потратила моточків. От не пам'ятаю, чи в мене 6 було, чи в мене 7 було. Але якщо я знайду листочок, де я замовляла пряжу, то я обов'язково напишу. Але не можу згадати, забула. Або 6, або 7. Так що я точно вам навіть не скажу. Ось так можете бачити, пушок, розпушилося. Що можу тактильно мені не колиться. Я не відчуваю колкості, не знаю, і воно таке, не знаю, таке легеньке, якесь повітряне. Таке мені подобається. І пряжа мені дуже сподобалася нею в'язати. Так що в мене є задум ще зв'язати собі довге плаття, але це вже хай трішки пізніше. Пряжа мені дуже сподобалася, так що можу порадити. І головне, що в пральній машинці з нею взагалі нічого не сталося, не витягнулись ні рукавчики, ні низ не потягнувся, ні в ширину, нічого, все як було, все так і залишилося. Ось так. Ось така в мене сукня одна готова, і чим я дуже задоволена. Щодо моєї другої сукні, хто зі мною на каналі дивиться мої відео, ті бачили, що я вже неодноразово розпускала. І зараз ви зможете побачити, я ще вставлю вам фрагментик, то буде другий розпуск. Я вам покажу, в мене його немає в наявності, тому що я вже його розпустила. Я вам покажу зараз третій розпуск, який буде. Так, дивіться, ось у мене колір трішки не передається. Ось у мене виходить уже така сукня. Бачите, такий візерунок я підібрала. Ось так. Такий, видно вам, красивий візеруночок. І тут що я зробила? Тут я убавила два рапорти кокетки. Брала два рапорти. Мені хотілося, здалося, що та сукня нібито завелика. І я вирішила, але я ту не розпускала, а розпочала другу. Ви можете побачити зараз у мене ось так. Так що <laughs> зараз я вам все розповім. І розпочала в'язати, убавивши на два рапорта кокетку. І взяла сюди спиці 4,5. 4,5. Все нібито нормально, візерунок. Але ви знаєте, коли одягла я приміряти, ну не дуже мені подобаються ці виворітні петлі у візерунок, ну не знаю, чомусь, ну не сильно я люблю. Коли в'язала, нібито нормально. І для плаття, мені здається, тим більше воно в мене виходило в обтяжку. І спиці 4,5, і дуже видно дирочки.
Ось так, бачите, нібито все гарно, все класно виходить, але воно таке, воно світиться, воно просвічується і мені не дуже подобається. Ось так. На першій своїй сукні, що я пробувала в'язати візерунок, я в'язала арани. І арани пішли в мене на косину. А мені дуже хотілося коси. Коси – це для мене все. Я дуже люблю коси. Раніше в мене все в косах тільки було. Потім чомусь так закинула в'язати коси і перейшла на більш таке щось простіше. І я думала, що й коси будуть косити. І тому боялась розпочинати коси. Знайшла ось такий візерунок, цей також не косить, але я ще раз повторюся, що 4,5 для сукні, якщо вона в обтяжку, то вона ну, просвічується. Мені це не подобається. Ось так. Зараз ви зможете навіть побачити. Ось бачите, ось так. Ось. Не сподобалось мені. Тому я, не розпускаючи цю сукню, а в мене ж була ще оця ж сукня, вже майже також низ я вже розпочала в'язати. Я візерунок ставлю і покажу вам, яким візерунком я розпочинала в'язати цю сукню. І я розпочала все ж таки в'язати ось такі коси. Як би показати, щоб вам видніше було. Це плоска коса, вона йде з витягнутими петлями і вона не торчить так, як коси торчать. Ось так, вона плоска. І коли я приміряла, і я вам скажу, що на четвірці мені подобається більше. Не знаю чому, але петельки, ось так, колір. Ага, ось колір передається, але петельки рівніші. І ось так, ось такі коси виходять. Ну, принаймні, я приміряла, поки що мені все подобається, тому не знаю, як там буде далі, але сподіваюся, що це вже буде мій останній третій розпуск, більше розпусків не буде. Хочеться в це вірити, звичайно. Ось так. І рукавчики також я знайшла візерунок по типу ось такого. І рукавчики в мене будуть також такі ажурні. Ось такі коси. Вони в мене йдуть в кругову і спереді, і кругом. Ось так. Поки що я задоволена і мені подобається, тому і далі буду в'язати четвіркою, не буду міняти спиці, а буду продовжувати в'язати четвіркою. Ось така плоска коса в мене виходить. Ось так. Ось щодо моїх платтів я вам показала, розказала, що в мене з ними виходить, скільки в мене вже з ними розпусків було. Так що ось буду пробувати в'язати далі. Сподіваюся, все ж таки, що до Нового року у мене все вийде. Упс, у нас гості. <laughs> Вибачайте. О, так, щодо хотіла вам ще показати. Пряжа мені дуже сподобалася. Сподобалася, але один мінус те, що, можливо, це тільки в мене, я вам не скажу, не знаю. Можливо, то, ну, в мене так, що та, що пряжа з люрексом, кнопка, з люрексом вона косить. А взагалі пряжа чудова, мені подобається в'язати нею. І тому я вирішила замовити пряжу Avanti Yarn Angora 50. Зараз я вам покажу. Так, ми вирішили з мамою зв'язати, хочемо зв'язати ось така пряжа. Зараз я вам ближче покажу. Ось так. Це така голубенька. Зараз я витягну і покажу вам, тому що, як бачите, я сама ще її не розпечатувала. Так, зараз витягну голубеньку і покажу ось цю. Але ця ось вона не сильно біла, не чисто прям така біла-біла. Вона і не молочна, але і не білосніжна. Це колір F10, а це колір F49. Світло-світло-голубенький. І тут, як ви можете бачити, такі вже пушинки, ворсинки. От. І тому, ну, мама хоче собі скомбінувати голубеньке з білим, а я хочу чисто зв'язати чисто білий светрик. Кнопа, така помічниця. Чисто білий светрик під горло, і попереду хочу шикарну, здорову таку косу пустити. І, напевно, буду в'язати все ж таки більшими спицями, щоб, ну, тут не потрібно навіть, якщо він трішки і просвічуватиметься, нічого страшного, тому що це светрик.
Ну, я думаю, тут більше буде ангори, і воно розпушиться і буде чудово. Так що ось така в мене покупка. Буду пробувати, я сподівалася, розпочну у тижнях стартів, але пряжа замовила я пізно і не встигла розпочати, щоб показати. Але сподіваюся, що все впереді, і я обов'язково вам покажу, що в мене буде виходити. На даний час хочу все ж таки закінчити своє плаття. Хотілося б, щоб на Новий рік, це вірніше в мене піде на розпуск, а це я буду дов'язувати. Принаймні міряла, поки що все подобається. Я ж кажу, що не знаю, як воно буде далі, але на даний момент я задоволена. Тож, сподіваюсь, більше розпускати не буду. І якщо ви бачили, замітили, що скільки б я пряжу не розпускала, пух все рівно залишається, ниточка вирівнюється. Навіть коли я ось цю я розпускала і в'язала, то видно було, що пряжа після розпуску, після ВТО, після прання вона вирівнялася. А ця пряжа навіть без прання петельки вирівнюються і ну, все нічого, немає ніяких там нюансів. Так що пряжа подобається мені. Буду пробувати ще просто ангору зв'яжу і обов'язково буду вам показувати. Ну, так що ось такий у мене відеозвіт, вірніше у нас такий <laughs> відеозвіт вийшов на сьогодні. Ось така у мене одна готова робота, чим я дуже задоволена. Можна буде навіть вже одягати на роботу і носити, тому що ну, зараз і тепло, в принципі, на вулиці, можна навіть під коротку курточку одягати і носити. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам розказати, показати. Всі свої такі, не знаю, як сказати, всі свої такі розпуски. Це таке вистраждане <laughs> плаття, що я не знаю, скільки мені довелося його розпускати. Буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Дочекайтеся обов'язково мою червону сукню. Сподіваюсь, все вийде, я дов'яжу і обов'язково вам покажу. Ну, на сьогодні буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!